Про побут своїх предків ми зазвичай знаємо небагато. Працювали на землі, носили вишиванки, були набожними. Ото й усі знання. Але є у Конотопі місце, де відчуття реального часу втрачається. Ти ніби потрапляєш у інше століття і починаєш жити за його правилами. І тебе зовсім не дивує, що ті правила тобі чомусь добре відомі. Проте затишної української хатини могло б і не бути, адже будинок планували знести. Аж тут втрутилася доля.
Коли цей будинок, який хотіли розвалити, почали його розбивати стіни, то вийшло так, що там дерево настільки гарне, і потім, коли зірвали пол, то знайшли стару книжку домову, яка написана 1760 року. І тому було жалко такий будинок, він, мабуть, найстаріший на Загребеллі, розвалити. Вирішили його реконструювати.
Не лише відновити, а ще й передати атмосферу справжнього українського житла. Отож і головна ідея полягала в тому, аби хатина не перетворилася на музей, а дихала життям і наповнювала відвідувачів національною енергетикою. Результат перевершив всі сподівання, бо поринати у минуле починаєш одразу.
Дзвонків не було, і ручка-стукалка називається. Це коли приходять і отак стукають і відкривати. То це ручка-стукалка. Таки не треба було робити це на гіпс.
А далі все так, як бачив колись у кіно. У правому кутку кімнати традиційний червоний вугол, довгий стіл, розрахований на велику родину, господарчин мисник і, звичайно, піч.
Іде. Дуже цікаво.
Сучасні господині полюбляють використовувати у своєму господарстві мультиварки. Раніше мультиварок не було, а її роль виконувала справжня українська піч.
Хазяйка топила піч, все туди ставила. І от тут, так як і в мультиварці, і м'ясо, і цибуля, там картопля, капуста, все одночасно, і воно не переварюється. І потім, коли вже господарка приходить додому в обід, ввечері, в неї готова вся їжа. І вона стоїть тепла, вона не прокисає, вона завжди готова до споживання.
Пані Любов про особливості користування піччю знає не з чуток. Саме тут, в українській хаті, вона частенько готує виключно українські смаколики і частує ними відвідувачів. Вона запевняє, користуватися піччю нескладно і навіть зручно.
Я закладую дрова, і топляться дрова. Я за цей час накришила, все розклала по чугунцях, розсипала. Коли піч перетопилася, в печі не може згоріти. Піч так устроєна, як мультиварка, там не може згоріти. Коли вже все перегоріло, жар розгрібається, по центру ставляться чугунці і загрібаються жаром. І після того закривається заслінка, і згоріти там нічого не може. Тому що, по-перше, кожна хазяйка вже знає, наскільки її натопити піч.
Господиня каже, що особливою любов'ю українська піч користується у дітей. Ще пак горщики із запашними стравами жінка виймає прямісінько на очах у приголомшеної публіки. Ну а потім на всіх чекає частування, але з обов'язковою умовою – їсти лише дерев'яними ложками.
То ви знаєте, як жили, то ми У нас тільки дерев'яні ложки. Ми отак гостям, як хто вже дуже проситься, то в нас є там желізні ложки. А так взагалі, і от дітки, останні в нас гості були, це дітки Ці біженці. То ви знаєте, я їм пропонувала ложки, але вони всі терпеливо все-таки навіть друге картоплю вони тюпали такими ложками.
Українська хата зібрала під своїм дахом багато старовинних речей. Пані Любов потроху збирала їх у довколишніх селах. Так, наприклад, цьому ліжку приблизно 200 років. Господиня знайшла його у селі Кошари Роменського району. Мурений дуб подарувала школа юних натуралістів з Ленінського, а старі фотографії знайшлися у сусідів на Загребеллі.
За цією штукою частенько хтось фотографується. А де ви її взяли?
А теж надали люди, просто принесли, віддали, тому що не потрібно. Це тут дзеркало, я так розумію, було.
Екскурсії, частування, старовинні речі, звичайно, все це налаштовує на відповідний настрій. Але насправді вражає те, що будинок живий. Тут зовсім небагато речей, лише те, що необхідно для життя. Чомусь пахне деревом і крейдою. І здається, що господарі просто кудись відлучилися, але скоро обов'язково повернуться. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».